Доброго дня, шановні українські аграрії. Хотів спеціально приїхати на цей ріпак. Це коньяк від компанії ДСВ, а продає його компанія Агросем. Бачите, кломазончика він не любить. Так що наступного року думайте, десь не більше, я думаю, 160 грам йому можна давати. От не любитель він кломазона, але дивлюся, що все більш-менш, набагато більш-менш. Як кажуть, все, слава Богу, з ним, бо я думав, що йому там взагалі не весело буде. Видон у нього був не дуже потужний, да? Але бачите, ось є, позалишалося якби кломазончик. Будьте обережні. Саме з цим гібридом, принаймні, у мене таких питань ніколи не було. Але в цьому році, ну, так він себе показав, принаймні. Я, правда, тут давав десь 200 грам кломазона. І він щось падлюка ну, не сподобалось йому, давайте так чесно скажу. Ті гібриди нормальні, а цей, блін, щось, бачите, аж були питання з кломазоном для нього. Так що наступного року, якщо планувати будемо коньяк, красива назва коньяк, але він не любить кломазона багато. Ну, 200 грам принаймні на цих землях витримав. І готуйтеся обов'язково, бачите, вносити протизлаковий гербіцид на наступну весну, тому що на всіх полях у нас є історії, бачите? О, дивіться, вже хтось уже ямку вирив, напевно, мишка, і сховали цей листочок. Тобто мишки будуть, так що готуйтеся якогось родентицида. Номайс у мене десь на складі лежить від Альфи. Будемо використовувати. Дивіться, бачите, падалиця пшенички. Падалиця пшенички, треба буде з цим працювати. Так, ну, різні бур'янчики то є, будемо чекати. Ось бачите, пшеничка, яка вже розвинена є. Тобто будемо працювати і буде, я думаю, толк. Але обов'язково хізалофопа плануйте на весну, бо, ну, до речі, це тут з цієї сторони сіяла сівалка Вадерштат. Вона на 35 сіяла, бачите? Ну, краса. Оце от сівалка Вадерштат. Да, в неї свої є косяки, свої мінуси, але за оце я сівалку Вадерштат люблю. Бачите? Якщо все нормально, ну, видно, прохід трактора по-любому був, що притамбовий, але ось, оце сівалка Вадерштат. Цю сторону сіяла Вадерштат, ту сторону сіяла Кінза. Ну нічого. А по коньяку будьте уважні, принаймні у мене питання були по кломазону. Бачите, скільки листочків, скільки було Скільки було кломазону. Воно такий білий, білий, білий стояв. На відео можете подивитися, бачите? Є. Так що будьте уважні з ним, і він не любить кломазону. Давайте так. Якщо хто там любить побільше його давати, то він цього не любить. Знайте це, плануйте на це, розраховуйте це. Ну і дасть Боже, буде у вас успіх. Тримайтеся, колеги. Запрошую до співпраці, підписуйтесь на мій канал. Це про життя, про роботу, а не про казки з дивана. <laughs> Успіхів вам!